Доброго дня, брати і сестри! Якщо ми бажаємо мати тверду віру, то повинні вести життя чисте, яке й має сприяти духові перебувати у нас і підтримувати силу віри, каже нам святитель Іоанн Златоуст. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості у Черкасах на честь преподобномученика Макарія Канівського та ювілею освячення Архангело-Михайлівського кафедрального собору. 21 вересня владика Агафангел звершив святкову божественну літургію у Свято-Різдво-Богородичному Олександрівському жіночому монастирі. У день чуда архістратига Божого Михаїла у Хонах урочисте богослужіння звершили у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел на запрошення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія прибув до Черкаської єпархії для того, щоб очолити богослужіння на день пам'яті преподобного Макарія Канівського, Переяславського чудотворця. 19 вересня владика Агафангел звершив панахиду на могилі приснопам'ятного митрополита Софронія, який керував Черкаською єпархією понад 28 років. Був архітектором і будівельником найбільшого православного храму в Україні – Архангело-Михайлівського кафедрального собору Черкас. Величний Михайлівський собор зведений із цегли у класичному візантійському стилі, без жодної перемички, балки чи панелі. Його висота 74 метри, і вміщує він 12 тисяч віруючих одночасно. У кафедральному соборі Черкас спочивають нетлінні мощі преподобномученика Макарія Канівського. Перед ними напередодні Дня пам'яті святого митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив всенічне бдіння із читанням акафисту.
Всемогущую силою Своею к житию праведного и да удостоит деснаго стояния на страшном судище Своем, радостно поющих Богу, Аллилуйя.
У 2002 році митрополит Агафангел освячував Черкаський кафедральний собор у співслужінні 20 єпископів з різних країн. За богослужінням молилися 15 тисяч віруючих. Цього року у день свята на честь преподобномученика Макарія Канівського та 20-річного ювілею освячення Архангело-Михайлівського кафедрального собору перед початком Божественної літургії митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела гостинно зустрічали настоятельниці та сестри монастирів Черкащини, а також вихованці православних гімназій. За святковою літургією високопреосвященнішому митрополиту Агафангелу співслужили ієрархи з багатьох єпархій Української православної церкви. На сугубій єктенії була піднесена молитва за мир в Україні та за єдність православної церкви. По завершенні літургії було звершено молебень перед святими мощами преподобномученика Макарія. Переяславський чудотворець Макарій був настоятелем Канівського монастиря та прийняв страшну смерть під час набігу татар у 17 столітті. Його тіло кілька разів знаходили нетлінним, і вже за 10 років після смерті біля останків Макарія стали відбуватися багато чудес і зцілень. Жителі Одещини прославили Божу Матір у Свято-Різдво-Богородичному Олександрівському монастирі. 21 вересня на престольне свято до жіночої обителі у Болградському районі прибули керуючий єпархією митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел та сотні віруючих. За богослужінням, яке очолив владика Агафангел у співслужінні архієпископа Болградського Сергія, соборно молилися за мир на українській землі.
21 вересня – престольне свято у Різдво-Богородичному жіночому монастирі села Олександрівка Болградського району Одеської області. З нагоди свята до обителі завітав керуючий Одеською єпархією митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, який в співслужінні архієпископа Болградського Сергія та духовенства Болградського благочиння звершив святкову божественну літургію.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
За богослужіння молилися сотні віруючих паломників, які у цей день прибули до монастиря. За літургію молилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь заглянув на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Різдво або народження Пресвятої Богородиці Православна Церква вважає провісником спасіння. Людський рід, починаючи з дня вигнання з раю, мав віру і надію на обіцянку, дану Богом, про те, що насіння дружини зітре главу змія, тобто диявола. Ці слова вказують на Господа Ісуса Христа, який народився від Пресвятої Богородиці, мав виконати призначення і померти за наші гріхи, і силою Бога Отця воскреснути, тим самим перемігши гріх і смерть.
У неділю, 18 вересня, архіпастир Одеської землі митрополит Агафангел очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Цього дня церква святкувала пам'ять пророка Захарії і праведної Єлисавети, батьків Іоанна Предтечі, а також перенесення мощів благовірних князів Петра і Февронії, муромських чудотворців. У відроджену владикою Агафангелом святиню півдня України, Преображенський собор, стеклися багато прихожан, щоб у спільній молитві вшанувати святих угодників та попросити благословення Господа Бога і Пресвятої Богородиці на новий тиждень.
З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія і високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у божественній літургії на честь інтронізації першоієрарха Руської зарубіжної церкви, високопреосвященнішого Миколая, митрополита Східноамериканського і Нью-Йоркського. Богослужіння у Синодальному соборі на честь ікони Божої Матері Знамення у Нью-Йорку очолив митрополит Миколай у співслужінні архієреїв РПЦЗ, Сербської та Української православних церков. За літургією молилися з настання миру. Після чого митрополит Миколай передав слова вдячності та підтримки блаженнішому митрополиту Онуфрію і митрополиту Агафангелу і зазначив, що він постійно молиться за мир в Україні. 19 вересня церква згадувала чудо архістратига Михаїла у Хонах. З благословення митрополита Агафангела архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, благочинний храмів Южненського благочиння, звершив божественну літургію у храмі на честь архістратига Божого Михаїла у селі Вільшанка Лиманського району. Владиці співслужив настоятель храму протоїрей Олександр Петручок. Кожен із прихожан, що прийшов додому Божого, просить про своє, але багатьох сьогодні бажання об'єднують. Найбільше віруючі просять про мир у рідній країні. Престольне свято молитовно відзначили 19 вересня у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. У Михайлівському храмі обителі було звершено божественну літургію, за якою молилися настоятельниця ігуменя Серафима, сестри монастиря та численні паломники. Архистратиже Божий, служителю божественной славы, ангелов начальниче и человеков наставниче, полезное нам проси и велию милость, яко безплотных архистратиг, співає церква у свято чуда архістратига Михаїла у Хонах. Господь послав ангела свого Михаїла, ім'я якого звучить «Хто як Бог», тобто той, хто подібний до Бога. І ангел врятував святе місце, храм Божий, від водних потоків, спрямованих на святиню язичниками. В обителі молилися, щоб милість Божа і воїнство небесне не залишали і нас під час випробувань.
Ангел не відступить від усіх, хто увірував у Господа, якщо тільки не відженемо його самі поганими справами, каже святитель Василій Великий. Духовенство, черниці та паломники пройшли хресним ходом навколо монастиря і піднесли молитовні прохання за водосвятним молебнем. Рождество Твое, Богородица Дево, радость возвести всей вселенней. Так у тропарі свята описується День Різдва Богоматері. Саме з події народження Пресвятої Діви Марії починається історичний етап, який передує явищу очікуваного людьми Месії, Спасителя світу Христа. Народження Богородиці не було випадковою чи звичайною подією, оскільки Діві Марії було відведено особливу роль у здійсненні божественного промислу про спасіння людини. Старий заповіт містить у собі багато пророкувань про ту, яка стане матір'ю Господа. І ось знайшлася серед єврейського народу пара благочестивого подружжя, випробувавши яке Господь дає їм у похилому віці виконання їхнього бажання – народження дитини. Ця подія стала великою радістю для святих Іоакима і Анни, адже у них народилася донька. Діву Марію присвятили Господу і віддали на служіння при Єрусалимському храмі. День Різдва Божої Матері став днем зміни нещасного стану людства. Цього дня нам була дарована радість і благодать до повернення того стану, який було втрачено через дію хитрості та підступності змія, що спокусив Єву у райському саду. Зрадіємо і ми разом із праведним Іоакимом і Анною, адже настав час сприятливий, ось уже близький день спасіння. На цьому наш випуск набігає до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує 27 вересня у вівторок свято Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господнього. У четвер, 29 вересня, пам'ять преподобного Кукші Одеського, чиї святі мощі спочивають у нашому Свято-Успенському чоловічому монастирі. 30 вересня у п'ятницю пам'ять мучениць віри, надії, любові і матері їхньої Софії. Про це ми розповімо докладно за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!